Прилетіли ракети. І він кричав, він кричав так, що вже потім, коли його витягнули, він вже не міг просто говорити. Внаслідок чого йому ампутували дві ноги. Тому що їх немає. Тобто він був більше вісімнадцяти годин під завалами, йому дали домкрат, і він сам піднімав плити з ніг. І він знайшов дві бутилки води, і, як сказав лікар, що він дуже великий щасливчик.
Вітаю, Наталя. Почнемо нашу розмову з того і скажемо, що наш проект, власне, якраз покликаний на те, аби люди знали, якою ціною дається перемога, розповісти про сім'ї, їхні історії життя, в когось і смерті, в когось травмування, щоб люди знали про цю ціну перемоги, яка, я обов'язково вірю, настане, але все-таки ціна є дуже складною. Представтеся взагалі, розкажіть трішки про свої стосунки з чоловіком, так?
Мене звати Наталія Вікторовська, я дружина військового Вікторовського Назара, який, будучи, виконуючи бойові завдання, будучи на Донеччині, дев'ятого липня отримав поранення, внаслідок чого йому ампутували дві ноги. Він перебував в часовому яру, і в той момент він був в шестиповерховій будівлі, прилетіли ракети, пів десятої вечора, а витягнули його в четвертій дня, тобто він був більше вісімнадцяти годин під завалами. Через довготривале таке стискання ніг, коли його привезли вже в госпіталь, то сказали, що потрібна буде ампутація. І, як сказав лікар, що він дуже великий щасливчик, тому що ще б дві години під завалами просто нирки б не витримали, тому що теж в нього були вони пошкоджені через відмирання крові, це все циркулювання в організмі. Ось то він так ще на диво, що його рятувальники так.
Угу, народився в сорочці, як то кажуть.
Коли він перебував під завалами, то він казав спочатку, що був е, такий маленький простір, а вже під кінець, як його, ну, доставали, то вже ці всі ці плити роз'їжджалися, тому що ну, зверху було багато, то ми, ми дуже раді, що так вийшло.
Тобто, коли він вже розповідав свої спогади з цього, не було ніякої можливості, аби він міг хоча б якось вибратися, аби уникнути взагалі цієї ампутації, перетискання такого надмірного ніг.
Е, ні, коли це все сталося, він був на другому поверсі, і, виходить, дуже багато його придавило.
І, відповідно, зверху,
Е, вже пізніше, коли він про це все згадував, спочатку він втратив свідомість, а потім, коли він прийшов до свідомості, то е, ну, все темно в пилюці, е, присвітити не було чим, на, на руці був маленький годинник, і він трішечки, чуть-чуть, але він все рівно казав, дуже було пилюка, і він просто нічого не бачив.
щоб орієнтувався.
Він попробував руками розгрібати каміння, щоб хоч трошки ноги до себе підтягнути, і він знайшов дві бутилки води, і я думаю, що на нирки це йому добряче життя врятувало. Ось сказав, що він не міг лягти, він тільки сидів, тому що якщо він лягав, його дуже сильно боліли ноги, от, але принаймні він казав, стіна була коло нього близько, що він хоча б міг трішки опиратися.
Угу. Опиратись.
Будучи під завалами, ну що він? Він, він кричав, він кричав так, що вже потім, коли його витягнули, він вже не міг просто говорити.
Але він подавав, подавав ознаки життя, аби знали, що він є.
Рятувальник. Так, і це було дуже добре, тому що рятувальники знали, що він там є, але так як це було вночі і дуже багато завалень, так, тому це все достати було довго і тяжко.
Це було ускладнений пошук.
Коли вже рятувальники розкопали це все, до нього спуститися ніхто не міг, дуже була маленька яма, йому дали турнікети, він сам собі наложив турнікети на ноги, йому дали домкрат, і він сам піднімав плити з ніг, тому що ну, ніхто не міг.
Боже, це крім того, що він так був такий обезсилений і практично добу його виймали, і ще такі зусилля.
Так, потім рятувальники йому підказували, як йому, ну, звідтам вилізти. Він так собі руками переставляв ноги, тому що він вже їх не відчував. Ось, а тоді, коли він вже був ближче до, до поверхні, то його тоді вже рятувальник на себе якби витягнув і зразу повезли в госпіталь.
А як вам повідомили про це? Чи він не виходив декілька днів на зв'язок? Як? Чи мали якісь внутрішні перечуття, що щось не так?
Е, ми з ним поговорили, це було субота на неділю, ми з ним поговорили в суботу вечором, і зазвичай він до мене телефонував, тому що я не дзвонила, бо зв'язку нема, телефони виключалися, так.
Ну, ясно, коли зник був
Ось, і м- я в ніч з суботи на неділю дуже будилася, ну прям щогодини будилася, щось мені таке снилося.
бентежений сон.
Я навіть не розуміла, чому, ну просто я будилася, так. А тоді неділя, ніби день такий, ну, з, з дитиною, цілий день, як з дитиною на вулицю, і нам подзвонили близько шостої години, просто лікар з швидкої сказав, що нам, нам так сказали, е, Назар попав під обстріл, на нього впала стіна, і везуть його, перебила ноги, і везуть у госпіталь, пробують рятувати ноги. Е, Більше ми зв'язку не мали, більше ми нічого не знали.
Це був довгий період часу.
Е,
Що ви не мали, ну, зв'язку саме з Назаром?
Ні-ні, це потім вже в неділю більше до нас ніхто не дзвонив, ніхто нічого не казав. Тоді е, в понеділок зранку, сьома ранку, пам'ятаю добре цей дзвінок, е, я, я дуже я молилася цілий вечір, я до другої ночі десь молилася, що, бо я так, знаєте, собі подумала, ну, накладуть гіпс. Ну, дві, там, два місяці, три походи, розробимо ноги і далі будемо бігати. І я пізно заснула, і в сьомій ранку дзвінок, е- і дзвонить, я чую його голос, і... Зараз, секунду. Ось, і я його запиталася, бо перед тим, коли їхати, він мені лишив номера побратимів, і е, він мусив їм зателефонувати, сказати, що з ним все добре.
Побратими.
Ось. І тут дзвінок зранку, і він каже до мене, дай мені, так якби номера телефонів, я довго не можу говорити, тому що мені дала медсестра телефон. І я, бо він біля себе не мав ніякого засобів для зв'язку.
Ну, всі речі вже були під завалами.
І я кажу, як ти, як твої ноги, чи не болять? Ну, бо ж ми знали, що перебить. І тут така фраза, що ні, не болять, тому що їх немає. І І в мене просто, ну, тисячі питань в голові. А що, а як? Ну, як немає ніг, як, як з цим далі?
Що усвідомлення просто не прийшло.
Так. І, і все. І тоді ми з ним більше зв'язку, ну, якби сказали йому швиденько номера телефонів, і все. І він сказав, що як тільки він буде мати телефон, то зразу перетелефонує. Ось, е, там були родичі, бо він був у Дніпрі. Тоді вже йому принесли телефон, і він тоді вже частіше до нас телефонував.
Ви тоді поїхали до нього, чи саме родичі поїхали, чи не, не було?
Ні, ми до нього не поїхали. Ви знаєте, в мене понеділок, ранок, робота, дитина в садочок, і в мене таке питання – їхати вже, їхати потім. А що я маю робити, як їхати? Ну, дуже було багато в голові думок, і зібратися з цим було важко. Е, Потім ми до нього зателефонували, він сказав, що не потрібно їхати, тому що це було в понеділок, а в п'ятницю його вже перевезли на Львів, на госпіталь. І тоді ми вже в суботу до нього поїхали.
Коли ви побачилися з ним, так, які б вас переповнювали відчуття, чи сотні запитань, що і як сталося, чи просто відчуття вдячності, чи подяки Богу, що хоча б він залишився живим, ну, з такими ускладненнями?
Я в понеділок завела малу в садочок і пішла на роботу. Я дуже дякую своєму колективу. Я там могла виговоритися, виплакатися. Всі плакали, я плакала. Хтось ще до мене вечором дзвонив, казав, що ще цілий день плакали. Ось, ем, тому що, так, знаєте, я це виговорила, і я зрозуміла, ну, я прийшла е, в понеділок додому, забрала малу садочку, я їй це все розказала.
Ну, підтримували вас на роботі колектив.
Ну, тому що нема сенсу, якби плакала. І знаєте, я так плакала, вона підійшла до мене і каже: мамо, ти чого плачеш? Плачеш через татка? А я так на нього дивлюся, вона каже, ти теж буду плакати. І я зрозуміла, що ну що ті сльози дадуть? Ну ж нічого не дадуть, ну ж нічого мені не допоможе. Я кажу, ні, Вікусю, давай ми не будемо плакати, давай ми будемо радитися, що наш татко є, а він до нас повернеться. І я їй розказала, що тато без ножок, що тата ножок вже не буде, але це буде той самий татко, який, який, який в нас є, просто буде щось у нас по-інакшому. Тепер у нас з татком щось зміниться, але саме головне, що, що це буде, що він, що він у нас є. Ось, і вона дуже гарно це все сприйняла. Я так пам'ятаю.
Ми чули, що вона розповідає про лапки, але ну, це зараз вже вона адаптувалась. А тоді як в неї виник... ну, виникали питання, як татко залишився без ніг, ну, тобто ще щось таке.
В понеділок зранку до мене зателефонувала мама, і, бо я, я не знала, що з чоловіком сталося, він не розказував.
Тобто, а от, власне, тобто вам як дружині подзвонили перші, це про це все сказали. Все одно ж є батьки, там, бабусі, дідусі, родина, яка хотіла знати, що з ним. Як ви їм це пояснювали, знаходили слова, коли самі себе ще не опанували?
Вийшов відеоролик, як мого чоловіка, я, я чисто випадково натрапила в інстаграмі відео.
Це десь у новинному сюжеті
І в новинах і так було ем, чисто випадково, просто ми, ну, всі бачили це відео, як його доставали, тому що я ж то думала, що в нього там впала плита, ще щось. А ми, ми не знали, скільки часу він там був, що трапилося. І так випадково натрапили на сюжет новин.
Вже все, всі питання були закриті.
І тоді вже питання були закриті, тому що там детально розказували, е, впав піддон е, душової кабіни, е, низ під, піддон, так, е, і він врятував йому життя, тому що, виходить, він накрив його. Але, але ноги були вже придавлені стіною. Ось. І тоді вже питань, відповідно, не було, ми вже знали, що сталося, де... Ми не знали, де був чоловік. Ми знали, тобто ми орієнтовно знали, де, де саме яка область, але де саме це сталося, де саме він був, ми не знали.
Які от поради дасте дружинам, дівчатам там, чи мамам, так, про що не говорити своїми синами, чоловіками, хлопцями, чи, тобто що не ставити якісь такі, можливо, безглузді запитання, де ти, як ти, ну, як ти це зрозуміло, але де ти, де знаходишся, тому що зрозуміло, що відповідь буде очевидна, є заборонені теми.
Питатися однозначно не, не варто. Можна придумати так, як ми придумали якусь систему координат, щось таке зашифроване.
Зашифровано.
Е, наприклад, ми з ним могли ще там якесь слово, я його щось питаюся, про щось там розказую, так? І якесь слово на ту букву, в якій він області, щоб це проскакувало просто мимольотно. Але про це треба домовлятися наперед, ні в якому разі не по телефоні, а так особисто, те-те-те, сіли, поговорили, щоб це якось було. Все рівно чоловік, навіть якщо я знала приблиз, приблизно область, але він казав мені, він коли був на навчанні, йому так сказав офіцер, ми не знаємо, де ми, і ворог не знає, де ми, тому чіткої якби позиції ми казати не будемо.
Які ваші були розмови, як кажуть, от воєнна класика, телефонуєш? Як ти, що ти, поїв, втомлений, виспався? Ну, тобто, ось такого типу розмови були?
Були і були дуже коротенькі, тому що він не міг, коли вони були, ну, в якихось посадках, ліси, десь нема зв'язку, йому потрібно було виходити далеко і включатися на пару хвилин, і зв'язок був дуже поганий, що я могла почути десь там це.
Хоча б головне, що сказав.
Для мене було важливо, подзвонив живий, здоровий і знаю, значить, все добре. А мій чоловік, він дуже позитивна людина, і він, я коли питалася, як ти, то він казав, я краще всіх.
У нього завжди все добре.
Поїв, поспав, я тут як на курорті. Потім він вже розказував, як було важко, але він от не хотів переконати, якщо йому було важко, то він, він казав, ви спокійні за мене, і я спокійний за вас. Він не хотів нас розчарувати. А ще за Віктором розкаже перший раз, коли от його привезли в госпіталь, ми, ми приїхали в суботу, зібралися родичі, ну, бо ж всі хочуть поїхати, подивитися. І мій чоловік, ми з Вікторією поїхали, і мій чоловік взяв, якби поставив ще Ну, коцик, ковдру поставив і зверху накрив, накрив простінькою, просто щоб ми не бачили, от скільки там ніг немає.
Якої довжини?
Так, і тут Вікторія перша заходить до татка, зразу простінь підняла, подивилася, все. Він каже, ну то вже все знімаю, просто немає сенсу. І я кажу, дивися, Вікусю, поглянь, нашого татка маленькі тепер ножки. Ну, і вона, знаєте, так це прийняла, ну, маленькі ножки, але це її татко. Так.
Яка своя особливість?
Ще до, от, до війни саме любиме, що любила Вікторія, це на, на плечах його кататися. Вона казала, що татко – це її ракета, тому що через парк куди-небудь він її всюди носив, водив. Я кажу, ну чого ж ти її так балуєш на тих руках? Але, знаєте, я зараз така вдячна, що цей, що цей момент був.
Було.
Так, він бігав з нею і все.
Щось десь Всевишні знали, що так приділялася увага саме цьому.
Е, так, ви знаєте, мій чоловік потім казав таку фразу, що е, він любив дуже багато ходити. Він каже, знаєш, я вже як находився, як на все життя.
Тобто щось таке воно мало в цьому. Ви так приємно і тепло говорите про свого чоловіка. А згадайте, як ви взагалі з ним познайомилися, як це відбулося?
Мій чоловік був патріот, напевно, все життя. Ем, були події тринадцятого-чотирнадцятого року, Майдан. І ми з чоловіком знались певний період часу, але в мене були стосунки, в нього були стосунки, ну і на рівні так знайомих віталися. Ем, потім ем, і в нього не склалось, в мене не склалося.
Угу. Доля щось написала вам.
Так, щось, щось там вони своє знають. І е, Майдан почався, так, і оці були події січень-лютий. Ну і мій чоловік, звичайно, був на Майдані з температурою, з горлом. Він сід... автобус відправляли вночі, звичайно, ніхто про це не знав, ми не знали.
Ви вже тоді зустрічались на той час?
Ні, е, я тоді е, просто подзвонила запитатися, як він, ну, чи він живий, бо почули про ці події, коли була Небесна Сотня, це все. І просто, чи він живий, чи з ним нічого не сталося. Просто як друг. Почали з ним спілкуватися, кожен день дзвонюватися, а потім, потім він повернувся, погуляли пару разів, так, потім почали зустрічатися, потім закрутилося освічення, весілля, роди.
Хвилювалися. А який він як чоловік? Так, ми розуміємо, як націоналіст, як воїн, боєць, сильний, характерний. А який він як чоловік?
Мій чоловік дуже добрий, дуже добрий. Він ідеальний тато. Він для мене, ну, напевно, найідеальніше, що для мене можна було там на небесах придумати пару, це був саме він.
Тобто, от коли ви навіть були маленькою дівчинкою і мріяли про чоловіка, ви мріяли те, що хотіли?
Так. Буває вредний, не, не, не без того.
Ну, так як стосунки не без причинки.
Е, так, буває, але, але мені з ним легко. Мені з ним легко, мені з ним добре. Так, буває, там можна щось поспорити, можна посваритися, але принаймні е, Він мене любить, я його люблю, це, напевно, саме головне.
У вас така дуже велика любов, можна сказати, навіть безкрайня, тому що багато є сімей і стосунків, які не переживають такого, коли один з партнерів, скажімо так, ви любили одного Назара, а зараз маєте наразі іншого. І, можливо, порадьте ще жінкам, як не розлучитись і, ну, взагалі, крайній випадок, не залишити свого чоловіка в такому скрутному становищі, ну, бо, напевне, це все-таки десь, ну, не про любов, якщо ти любиш тільки цілісного і здорового, а коли трапляються труднощі, то якби, ну, давай сам.
Угу. Знаєте, ще так скажу, мій чоловік зараз по росту зменшився, але в мене таке відчуття, що моя любов ще більше зросла. Воно якісь такі події, вони, вони навпаки зближують. Що я би порадила? Перш за все, це чесно говорити про те, що є. Чесно і правдиво. Тому що спочатку я зіткнулася з тим, що м- ну, ніхто не знав, що це станеться, ніхто не очікував, що так буде, ніхто не знає, як з цим робити. І дуже важливо про це говорити. Дуже важливо казати, я не знаю як, покажи, підкажи, допоможи, чесно, як вийти в ті ситуації, щоб було комфортно нам обом. Тому що ти не був готовий, я не була готова, і це для нас все вперше. Чесно, відкрито говорити, бути з чоловіком на рівні, бути поруч, не старатися опіковувати його і все за нього робити.
Щоб він відчував себе таким немічним.
Не Так, не старатися, ем, навпаки казати, ти сильний, давай, ти зможеш. Інколи він може бути і слабким. Не, не завжди людина може бути сильна. Дати, дайте навіть цю слабинку, саме бути поруч. Поруч, чесно говорити, чесно казати. Звичайно, підтримувати. Казати правду, що це важко, це не є легко, але ми є двоє, ти не один, я не одна. І ми будемо пробувати, як цю ситуацію подолати, як з неї вийти, що, що зробити. Ну і, звичайно, любити. Ні в якому разі не жаліти. Любити. Щоб це відчуття було любові.
Так, напевно, що ця любов більше дасть віру в те, що можна все зробити, mm-hmm. бо інколи трапляються і випадки, коли хлопці самі кажуть, краще нам розлучитись, бо вони розуміють, що може статися з ними, або вже сталося, і не хочуть бути, як то кажуть, таким тягарем для жінки чи дівчини.
Мій чоловік дуже сильний, і він, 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 він дуже самостійний. Він хоче робити все сам.
До речі, от чи є якісь такі, ну, тобто в побуті зараз у вас якісь труднощі, з чим він стикається, і, ну, чи потрібна йому якась допомога в цьому плані?
Е, Стикаємося ми саме більше так, це побут. Е, Але він сам просто, він навіть, ну, він тут каже прямо, не допомагайте мені, я вже це знаю, а коли приїжджають родичі, вони хочуть йому допомогти, ще щось.
Його це, це ще більше дратує, напевно.
Його це, це бачу, що дратує, але він не може це сказати, він так акуратно, що ні, ні, я сам.
Ну, родичі приїхали на трішки, але родичі візьмуть на замітку, що ну, коли приїжджати, його жаліти не треба, казати ай-яй-яй.
Так, от і Він пробує, старається більшості робити сам. Таке, як в ванну заходити, теж, теж це важко, але він от собі настільки підкачав руки, що він от зараз він собі сам навчився віджиматися на руках. Він піднімає, піднімає все тіло, і він на руках сімнадцять разів він собі віджимається. Е, старається все робити сам, єдине там, якщо щось високо, то йому треба допомогти. Е, в побуті ми живемо на четвертому поверсі.
До речі, як от ви зараз, ну, mm-hmm. чоловік був здоровий, і як ви зараз стикнулися з такими от соціально-побутовими проблемами навіть по пересуванню по вулиці? Це те саме можна сказати навіть жінки, які, наприклад, просто, наприклад, я не народжувала ще, але коли, коли народжу, то їздити просто з коляскою по дворі, тобі здається складно, ями, там немає пристосованих заїздів, з'їздів. Як з чоловіком зараз, наприклад, в ці побутові такі речі на дворі?
Угу. Е, він в реабілітаційному центрі більшості часу е, знаходився, але на вихідні він приїжджав інколи додому. І от четвертий поверх, е, світла немає, ліфт не працює, а це ще був період, коли ліфти повідключали. Бо на початку ще був раз він приїжджав, і він собі пробував сам. Спочатку ліфтом, а де шість сходинок він пробував сам на протезах, на руках, сам пробував зійти, сам вийти.
Mm.
Потім він приїхав на наступний раз, все, ліфти не працюють. Як ми вийшли з цієї ситуації? Я виходила на вулицю, дивлюся, йде жіночка, не підходить, йде хлопчина, не йде, де, де мужчина? Ну, значить, допоможе. Я підходила, розказувала ситуацію, щоб вони допомогли мені знести чоловіка. І, ви знаєте, погоджувалася. Я пам'ятаю, перший раз вийшла, йде мужчина. Так що було зранку, темно, в під'їзді темно, світла немає.
Mm.
Я його попросила, веду на четвертий поверх. Я не знаю, що він в той момент думав, тому що я веду його в темряву, веду в якусь хату. Але він мужньо, він, він зайшов, з чоловіком привітався. І так взяв, зносили його.
Просто на руки взяли.
Так, я зносила коляску, а вже чоловіка зносили. При, так, по вулицях, по тротуарах це є дуже важко. Ми пробували виходити гуляти, але з, з дорогами, з ямами, нам на бордюр це потрібна допомога. Будь-якої людини просити, тому що якщо ти по рівному їдеш, ну то без проблем.
Коляскою важко керувати по таких не поганих дорогах.
Так, і він ще коли їхав, він дів протези, щоб от люди не так сильно дивилися. А, за ями просто протези зачіпаються, тягне, це все важко.
Угу.
Тоді ми пішли до церкви, і чоловік не, не, не вдівав протези, а він сидів так в штанах, і ми з дочкою пішли всередину, і ми приходимо, а він сміється, каже, я тут поки сидів, то мені вже гроші бабулька якась пропонувала.
Він сприймається з позитивом, він не любить, коли його, я так розумію, жаліють. І, до речі, на вулицях, наскільки от ви навіть коли гуляючи з ним, десь там де-не-де, бачили ці якісь погляди, чи, чи погляд страху, чи погляд якогось навіть нерозуміння, тому що, ну, ми розуміємо, що коли закінчиться війна, чи зараз ми будемо бачити дуже багато влітку чоловіків чи жінок там на протезах.
Але як от він сприймає це, треба ж розуміти, що люди наші ще не до кінця готові сприймати це і морально не мають такої психологічної якоїсь лояльності до цього.
Є, коли він їхав, і так людина спочатку йде, і вона якби не, не вдає, що вона його бачить, але коли проїжджають паралельно, і знаєте, так очі вниз є. І, напевно, більше страху в людей в очах, що це дійсно, що це таке от реально буває. Тому що зараз в більшості вони в реабілітаційних центрах немає, а от є таке в очах страх, що таке, таке може бути. Хоча е, ми раз стояли коло дороги, ми чекали на машину, викликали таксі, і просто незнайома машина зупиняється і просить чоловіка, ну, пропонує свою допомогу, що давайте я вас підвезу. Ми, ми йому люб'язно подякували, то я, я не знаю, що це був за мужчина, але от, ну, допомога була.
Угу. А в таксі, до речі, ви як сідаєте, також це ну, складає вам труднощі?
Ем, то, по суті, складає, але ми просимо, щоб машина близько до бордюра під'їхала.
Угу.
І чоловік сам на руках пересідає. Ну, каже, він дуже, він дуже хоче бути самостійний і багато робити сам. І він, йому це все виходить. Сам виїжджати, сам заїжджати, долати навіть самі бордюри. Ясно, що вже як там щось дуже важко, тоді він просить про допомогу.
Угу.
А так він хоче сам.
Ну, але так як і вдома, то кажуть, рідні стіни лікують. Чи пригадуєте, коли він вже от був вдома? Можливо, він щось захотів, таке от попросив, там, чи приготуй мені борщ, чи ще щось таке. Ну, тобто, з якихось його чи улюблених страв, чи, ну, тобто, щось він, можливо, захотів такого особливого.
Нічого такого особливого не було, просто було бажання побути разом з сім'єю, тому що, ем, знаєте, коли дивляться на нашу сім'ю люди, то вони бачать, що ми втратили ноги. А я вам чесно скажу, я, для мене більше те, що з моменту війни ми втратили дуже багато часу побути сім'єю разом. Тому що мій чоловік був в перший день, була, почалася війна, другий день ми поїхали в село, він нас завіз, а на третій день він сказав, що йде здавати, їде кров здавати для поранених.
Угу.
Потім, як я вже знала, що він був в черзі на воєнкомат, і з двадцять восьмого числа він вже був в лавах зе ес у, і з того часу ми дуже рідко бачилися. І насправді цей час згаяний багато часу.
Згаяно.
Так, могло би бути інакше.
Зараз він проходить реабілітацію. Розкажіть трішки більше про цей період, бо ж треба жити і далі. І, можливо, хтось, в принципі, надихнеться цим, що якби, ну, тобто вирок чи без рук, чи без ніг – це не якесь приречення. Де зараз він перебуває, якщо це можна сказати, не можна, і який процес зараз відбувається того, на якому етапі його протезування?
Він був в реабілітаційному центрі Великий Любін Галичина Львівської області.
А зараз він з четвертого січня поїхав в Голландію на реабілітацію. Поки що він на етапі виготовлення протезів. Виготовлення самих, самих протезів, а тоді буде якби реабілітація, вчитися на них ходити.
Я так розумію, там є труднощі, оскільки у нього якраз пошкодження вище колінних суглобів і там є свої нюанси.
Є свої нюанси, тому що він навіть коли тут мав протези, дуже важко керувати саме згинання колін. Він навіть мені казав, що якби в мене були коліна, то я, напевно, вже би бігав. А от це саме коліна, тому що він каже, я йду, але я, але я не відчуваю, як я маю зігнути коліно, сісти це дуже важко. В основному він переміщається на, на візку. Ну, а вдома вже на попі, на руках. Тому що у нас квартира маленька і візок просто він навіть не, не розвернеться. Тому він в більшості на, на руках.
Угу. А чи говорили ви взагалі, наприклад, до війни, так? Чим він займався? Працював, ким працював? І, можливо, зараз, коли він от вже якось опанує себе з протезами, можливо, у нього якась мрія, зайнятися якимось видом діяльності, що він бажає робити?
Угу. Е, мій чоловік працював певний період помічником машиніста на колії, потім він працював на складі. І чисто фізично, ну якби начальник сказав, що так, вони його чекають на складі, все, для нього місце тримається.
Ну, але розуміємо, що це фізична робота важка.
А так, але розуміємо, що ходити важко. Чоловік пробує якісь інформаційні технології, щось в ай ті, трошки щось вчитися, тому що ну, ми розуміємо, що фізично працювати йому буде важко. Тому поки що він пробує. Ця ідея була в нього давно, напевно, часу не було, а от зараз вечорами, щоб не було йому скучно, то він щось в інтернеті шукає, читає, дивиться і англійську вчить.
Угу. Це дуже важливий навик, тому якщо ви хочете мати такого кваліфікованого фахівця, який <laughs> опановує зараз і англійську мову, і інформаційні технології, тому я думаю, що вам такий працівник стане в нагоді і можете надіслати нам певні пропозиції, якщо вони відгукнуться Назарові, то ми обов'язково спрямуємо їх до нього. Ну що ж, Наталь, я вам дуже вдячна. Можливо, ви ще хочете звернутися ще до жінок, щось побажати їм, якось підтримати їх, тому що наші історії саме хочуть і надихати жінок, які зараз проходять той період, який пройшли ви і проживаєте, і пам'ятати, якою ціною це дається, так? Тому що у вас чоловік травмований, в когось взагалі загинув, так? Тобто, щоб люди розуміли, звичайно, треба продовжувати жити, але розуміти, якою це ціною і що кожного дня сім'ї живуть тепер по-іншому.
Жити, жити з вірою, надією, любов'ю, з вірою в краще, з надією найкраще і любити себе, любити ближніх. У нас є діти, нам є раді кого жити. І, і ти розумієш, що навіть якщо собі сказати стоп чи дати дуже велику слабинку, У нас є діти, і потрібно і для них теж думати.
Я вам дуже вдячна за таку нашу відверту розмову, і ваша прекрасна донечка Вікторія, бажаю їй тільки міцного-міцного здоров'ячка, і вона дуже опікується, бачу, і любить тата, поважає його, шанує.
Mm.
Нехай вона тільки це і зберігає, і наростає в неї це почуття. І також вам бажаю професійних кар'єрних зростань, так як і чоловіку, знайти себе, себе тепер по-новому. Ну і найголовніше, йому пройти успішну реабілітацію, як вже там лікарі скажуть, але я впевнена, що він і так сильний і мужній, і все у вас буде гаразд, і ви обов'язково подаруєте ще вашій донечці братика або сестричку.
Звичайно. Я теж на це дуже надіюся.
Дякую вам.
І я вам дуже дякую.